Бажаю здоров'я! Жменька авторських хоку. Давно практикую цей японський жанр, використовую його в якості заземлення. Неодноразово проводив хокутерапію з особовим складом. У мене хоку складали всі, від солдат до майорів. Поїхали, смачного прослуховування. В кров'ярні душі всі столи заброньовані втратами, горем, люттю. Птахи відлетіли, рюмсає небо холодним дощем. Поки є в мушлі тіла равлик душі, повзи до любови, повзи. Обгавканий псами, котами обнявканий. Собі подобаюсь. Пилом доріг наїдені ноги. Що завтра їстимуть? Юрке жабеня ледь не ковтнула спрагла корова. Втішена вечором, втомлена річка душу лікує. Віри хребет в грижах війни, незламненки. З віку у вік незалежностей квіти поливають кров'ю. Куди не кинеш очі з серцем, клумби кладовищ війни. В стінах реальності вікна мрій дружно множмо.
Зікурати териконів, шлунки шахт, прилітна осінь. Сумщина вчить задирати голову на дерева велети. Свічі в очах запалила кава, квітну снагою. І знову кавою я задвохсотив сон. Народження уваги. Під псевдонімом мішень потенційна. Творю надії на. Мов песик мені облизькала душу самотня капличка. Шаблю ставка посеред степу лишив Господь. В хмаринку в озері пірнула качка. Здивований пес. Не спокушай людей своєю слабкістю. Затопчуть. Губка душі просякнута стресами. Творець виживання. Крони дерев поїдені осінню. Вітер в душі. Ой, щось печеться з тіста душ. Війна триває. Шкарпетки на компі. На люстрі рушник. Дизайн виживання. Скалки, а якби, сидять в душі і мізках. Вийми їх, бо гнитимеш.
Нерви безлистні, рудими шляхами перебинтовані. Обрій туманний, змії доріг жалять душу. Місячна ніч, танки дорогою, шиби танцюють. Хмар бузок дарує небо душі землі. На голій гілці крука чорний лист дощить в душі. Бути собою каторжний труд, вкалуй. Дійсним доповідаю, і ще не втратив людяності, і не втрачу. В обіймах її душа кайфонула, щоб я так жив. І ржава вулиця під дощ холодний душі зайшла. Похмуре небо дощиком плаксивить святковий Львів. У друга хвостатого в поті душі вчусь бути вільним. Кавовилив у душу, будую світло в собі і ближніх. Чаєм повінця душу наповнив, швендяю Львовом. Слово останнє з Божою поміччю буде за нами. Відпустки перший день творити заважає балістика з Таганрогу.
І визнало життя його обмежено придатним до совісті з покутою. До останнього листика тулиться крук осінні душі. Мішень ставка у стрілах очерету, влучність творця. Шиба душі в краплях дощу, плач падолиста. Хліб війни, могил канапки, бургери гробів. Ну і в якості постскриптуму вже більш позитивне. До неньки летить, небо втрат розтинає птах перемоги. Ще трішечки і побідою змиємо з себе Росію. Радіє поранена. Бог прописав їй світле майбутнє. Як бачите, по моїм хоку текстам видна моя військова службова географія. Використовую хоку як спосіб бути тут і зараз, спосіб зловити мить, момент, закарбувати, зафіксувати емоцію, думку, те, що бачать очі, те, що відчуває душа. Дякусечки краснесеньке за увагу, ряснесеньких благословень. Все буде світанок. Амінь.